Всім привіт! Вирощуємо навесні розсаду, тому я висаджую помідори, щоб назбирати насіння. Є такі сорти з назвами, яких немає в інтернеті. Самі ранні в нас Ступіке, це чешська селекція. Я не могла пригадати, де я їх купила. Оце полізла на горище, знайшла дім, сад, город, який я виписувала багато років підряд, це роки пошивані, знайшла Руслана Духова, його оголошення. Усім бажаючим надішлю безкоштовно насіння помідорів Спринтаймер. Маса плодів до двох з половиною кілограмів, врожайність до тридцяти кілограмів з куща, від вас кон- конверт із зворотньою адресою. Разом з насінням Спринтаймера отримали каталог, і там такий великий асортимент сортів, всі найкращі. Купували ми тоді декілька років підряд побагато. Це ж звідси пішли Ступіке, Дарина сверхранні, оці дійсно дуже ранні, були й чуда. Оце все те, що я замовляла, півзошита. На наступний рік більш за все бачу другі сорти. Декілька років вирощувала я спринтаймера. Перші помідори, можна сказати, перший помідор був великий, другий менший. Це була перша китиця. А далі він не зміг у нас давати великі врожаї, бо десь почули, що коли зав'язується перша китиця, треба обірвати нижнє листя і пасинки прибрати. Стояли в мене прив'язані помідори на півголі. Великого врожаю не було, тому що я забирала все листя. Це те, за рахунок чого живе рослина. Зараз стараюся помідори висаджувати дуже рідко, щоб кущі не змикалися і не рву нижнє листя. Пасинки теж взагалі не чіпаю, якщо є куди їм рости. Тоді набагато більший врожай. Звичайно, якщо на грядці посаджено дуже густо і піднімаються вони всі зімкнулися шапкою вгору, то треба і листя прибирати, і пасинкувати. Хімічних обробок тут не було взагалі. Три рази поливали в червні триходермою. Кавуни поливали й помідори з поливалки прямо по листю першого, чотирнадцятого і двадцять восьмого червня. Оці грядки були оброблені триходермою. В нас не було великих дощів. В основному посуха. Вчора пройшов дощ, та десь посередині червня був один. У дві тисячі чотирнадцятому році з'явилися в мене чудо землі до п'ятисот грам рожеві помідори. І довго я їх і називала чудом землі на каналі Духова Руслана. Я їх знайшла. Вони в нього і зараз називаються чудо землі, але я його переназвала волове серце рожеве. Стільки я цих волових сердець купувала в кольорових же ж, звичайно, пакетиках. Вони деякі були і не сердечка, кислі, а оці солодкі, врожайні.
Їх люблять покупці. Солодкий і немає посередині твердого білого, бо мене запитували, як у вас з помідорами. Ні в гібридів, ні в сортових, ні одного не попадалося. Ну це я не вважаю, воно м'яке. Смачні. Поробила відповідні таблички. Це фото із моїх помідорів. Також Дарина від Руслана Духова. Шукала в інтернеті помідори з такою назвою, то я їх не знаходила, щоб справді Дарина була. Попадалися лише гібрид Даринка еф один, чешська селекція. Але це гібрид, з неї насіння збирати не можна. Розсаду Дарини з кожним роком вирощую все менше. Зараз вона у мене тільки як індикатор на ранньостиглість. Кисло-солодка. Чудо землі, по моєму волове серце Дарина, я точно пам'ятала, що це з колекції Руслана Духова. Про ступіке не впевнена була. Сьогодні дізналася, що і це звідти. Була в мене ще там Альонка. Декілька років вирощувала Альонку. Тут називається Альонка. В нас вони були такі самі Таяна. Морковне листя дрібненьке, розсада гарна, а потім листя швидко згорає і помідори на сонці печуться. Відмовилася дуже швидко. Дарина. Зав'язалися, почервоніли помідори і кущ засох. Тупіке також дуже ранні, одночасно з Дариною стигнуть, бувають ще й раніше. Але вони до морозів. Це середньорослий сорт. Він росте, квітне і далі в'яжеться, доки не померзнуть останні. Ну, якщо ж хвороб великих не буває. Ось зібрала ступіке на насіння. Солодкі, смачні. Я їх люблю. Китайський ранній купила на каналі «Все своє». Трішки спеклися. Збираю, ще відгуків з села не чула про ці помідори. М'який, смачний такий попався. Думаю, що сподобається. Дійшла черга збирати Саньку. Декілька днів тому в TikTok показувала, які гарні врожайні помідори Санька. Але мені написали, що це в мене не Санька, тому що у них Санька до півтора метра і дрібні помідори. Хтось написав, що ця Санька дуже схожа на загадку, в них така загадка. Я колись вирощувала загадку, тому що це врожайні дійсно помідори, відгуки були гарні. У мене загадка виросла до півтора метра, були дрібні помідори, тому я відмовилася від неї. Як дізнатися, чи це дійсно Санька, невідомо. Чи я їх купувала в цьому пакетику, чи в цьому, чи купували ми розсадою, бо й таке буває.
Звичайно, помідор не такий, як волове серце, але ж їх стільки на кущі і щороку їх багато. Трішки кислинка є, солоденькі, пахучі помідори. Я б сказала, що вони схожі на оце фото. Цікава історія з прибутковою справою. Коли ми розпочинали вирощувати розсаду, всі запитували прибуткову справу. Я купила отакий пакетик «Прибуткова справа». Посіяла. Вони півтораметрові кислі дрібні помідори. Думаю, та що ж людям там подобається в них? Money makers. Money – гроші, maker – робити, робити гроші, прибуткова справа, тільки не по-нашому написано. Також оці помідори не були врожайні, низькі. Тоді я купила в колег, які продають такі помідори, розсаду, вони чимсь схожі на саньку. Розсада в них трішки зеленіша, дуже врожайна щороку. Оце також прибуткова справа. Поїхали ми в сусіднє село продавати свою саньку, а там запитують Таньку. А Танька, ми не знаємо, які це помідори. Тобто в кожному селі своя санька або Танька, а в нас ще є й прибуткова справа. Хочу тепер купити загадку, яка вона справжня. Пробувати прибуткову. Солодкі, червоні всередині. Я всім кажу, вони такі, як санька. От ні, прибуткова смачніша. Зараз спробуємо ту, що санька. Кисліші, червоні також. Мов схожий, смак різний, тут солодше. Прибуткова справа солодші. Також популярний сорт «Перемога» червона. І я не ризикувала купувати кольорові пакетики з такою назвою. Відразу купила розсаду у дівчат, які продавали розсаду перемоги. Це із волгоградськими найстійкіший сорт. Петруша огородник. Давно я його вирощую. Рівненька, товстенька розсада. Помідор ось який. Бувають більші в якийсь рік. Якби був полив, виросла б більше сливка. Зараз вони до метра. Два кущі. Зазвичай в нього дуже мало насіння. Дуже солодкий, смачний помідор. Запашний. Я його, мабуть, доїм. Петруша огородник вважається штамбовою рослиною. І в розсаді він товстенька, міцна розсада, не переростає. В тому році гномів придбала. Гном рожеве серце. Той рік на поливі вони більші були. Ось які сердечки. Кисліший від Петруші. Гном серце червоне. Навесні люди не знали такої розсади, кажу, баночні. Це дуже маленькі червоні сердечка. І купили. Цікавий відгук. І що кисленькі. Гном серце шоколадне.
Солодкі. В розсаді гном чорні були найменша розсада. Отакі продавала. Коли червоні, рожеві вже нормальна розсада таких розмірів, що не соромно продавати. Оці не могли вирости до двадцяти сантиметрів. Але потім вони виростають великими. Зараз метр вже є. Ефемер. В оцих смак мені подобається. Небагато й на них любителів є. Вони не такі ранні, як Дарина та Ступіке, але вже набагато смачніші, більш на пізні схожі. І гарний врожай. Це два кущі тут ефемерів. Білий налив. Люблю за розсаду, рівненька така в них розсада. І також вони мені смачні, білі наливи. В посушливе тепле літо дуже солодкий, аж солодкуватий. Оце рослина із пікірованих, я в цьому році пробувала й висівати, оце з висіяних. Отримувала помідори від підписників. Багато бачу високорослих. Для продажу розсади високорослі тільки Дебарао в нас підходить. Між ними був гном. Думаю, ну в мене є вже і рожевий, червоний, чорний гном. Посажу ще й цього, без назви він був, просто гном. А тепер дивлюсь, вони рябі. І буде в нього назва Гном Рябий. Це до того, де беруться назви. Від підписників боєць Буян. Сливка. Дуже смачні, солодкі, без кислинки, запашні. Невідомо, чи це він має ще почервоніти, якийсь з помаранчевим відтінком. Смачні помідори. Таке, як Петруша огородник, кущ трішки менший, а помідор схожий, сливка. Без вершинної гнилі, що мені подобається. Це ж помідори без поливу, тому часто бува вершинна гниль. З ними все добре. Заінтригувала назва «Важче всіх». Тут о, тяжеліє всіх, важче всіх, будемо пробувати. Важкий. Думаю, я йому не дала достигнуть. Соковитий, кисленький зараз. Мабуть, має ще почервоніть. Ранні помідори Любаша. Дуже смачні, чимсь схожі на білий налив. Смаком. Твердіші, ніж ранні помідори. Дуже червоні і насичено солодкі. Десь там чуть кислинку. Смачні. Любаші. Буду пробувати вирощувати. Чері жовті, не дрібні. Такі помідори різного розміру повиростали на кущі. Солодкі, але кислинка присутня. Це вже другий раз я їх пробую. Багатенько кислинки тут.
Жовті також. Я думала, всі жовті помідори солодкі. Ні, не всі. Вирощую жовті золоті пальчики, апельсин. З того року в мене з'явилися чері-бері і кемел. Кемел був солодший, ніж апельсин. Оці чері-бері дуже солодкі. М'які, вони як водою налиті. А в нас всі люблять золоті пальчики. Дивіться, якийсь тут врожай цих пальчиків. Зазвичай з'являються нові, там жовті, кажу, можливо, вам якихось інших. Ну, трішки давайте інших. І обов'язково золоті пальчики, бо їх купе. Є вершинна гниль, один помідор. Долі мов цілі. Треба назбирати насіння, бо в тому році кіт перевернув мої золоті пальчики на все насіння. І тепер у мене між всіма сортами можуть комусь попастися золоті. Не солодкі, кисленькі трішки. Можливо, вони гарні консервувати, бо тверденькі, або квасить хтось любить. Наступний кемел. Кемел в тому році такі смачні були, я їх брала. Врожай невеликий на кемелові. Помідори солодкі. Це ще не стигне. Це кемел сіяні. Ті, що я висівала в тунель пізніше. Ще не стигнуть. Пікіровані вже є. Ці двадцятого березня висівала і пікірувала десь двадцятого квітня. Це, мабуть, Рома, трішки в мене заплуталося. Сливка Бендрика жовті, ще зелені. Це хтось дуже великий. Великі, пізні, червоні. Це в тому році без назви були до морозів. Так багато помідорів, якийсь врожайний, крупноплідний сорт. Апельсини. Всі роки вони мені були кисленькі. Кисло-солодкі, я б сказала, цей рік смачні, без поливу. Так, прийшли до Петруші огородник. Тут гноми, знову пішли помідори. Я в теплиці трішки розсади вирощувала і пробувала на приживання розсаду. Добре вони прижились, два кущі висадила. І мені вони подобаються, оце гном, серце червоне, що їх там дуже багато. Тверденькі помідори, як чи на томат, чи в банки. Корніївський рожевий тріскається. Це із каналу «Все своє». Рожеві смачні помідори. Солодкий, запашний, отой запах, як в колгоспі раніше помідори ми без солі їли. Ну, він корніївський є дуже давній сорт.
Далі Сан Марцано. Той рік такі високі були, помідори довші. Немає вершинної гнилі. У мене стільки помідорів різних із сливок. Я відмовилась, тому що вершинна гниль. На цих і в тому році не було, також посушливе літо було. І цей рік все добре з ними. Хто любить довгі сливки. Дебарао. Ще зелені, дебарао червоні. Не пасинкувала. Сибірський гігант від підписників. Не дуже й хочеться сибірських. Не солодкий, просто мокрий помідор. Сто пудів сливки. Солодкі взагалі без кислинки, важкенькі. Думаю, треба вирощувати. Ріо Гранде. У всіх вони дуже врожайні, стійкі до хвороб. У мене тільки в тому році були дуже стійкі. А так, зазвичай, якщо фітофтора, то вони перші хворіють. Можливо, в мене насіння не з того пакетика, яке треба. Схожі. Далі Рома. Той рік вперше вирощувала, мені їх так смак сподобався. Такі пісковаті, кисло-солодкі, запашні, тверденькі. Думаю, що їх квасить можна і в банки закладати. Звичайно, я не поливала, врожай невеликий, але вони були до морозів. Вони розросталися і розросталися. Он, бачу пасинки, вони й далі в'яжуться. Лагідний, ранньостиглий. Трішки вершинної гнилі є. Я б сказала, він перестиг. Солодкий, запашний. Лагідні зазвичай великий врожай дають. І оце лагідний. Три кущі із пікірованих помідорів. Через пікіровку розсада була. А цей із висіяних прямо в тунель. Щось цей рік ті, що були висіяні, відстають від пікірованих. Це санька пікірована, санька висіяна. Я б сказала, треба пікірувати. Тому покупці люблять розсаду пікіровану. Вона міцніша, коріння більше. Ведмежа лапа пізні. І ще не стигнуть, зелені наливаються. Колись хтось пригостив мене помідором з бархат, бархатний сам помідор і бархатне листя. Дуже гарна розсада, вони як штамбові. Декілька років я їх продавала, потім не дуже їх купували, тому я відмовилася. Це знайшла насіння, спробувала. Недаремно відмовилась, врожай малий, помідор як персик махнатий.
Звичайний смак, мокрий, дуже тверда шкірка. Солоденький, кисленький, а врожаю ж немає. Можна й не збирати з нього насіння. Я, буває, відмовляюся від якихось сортів, не пам'ятаю чому. Можливо, тому листя вже піджовкло, помідорів мало. Один, потім два, потім три. Поруч лежить сонька, купа, і то я вже ж їла тільки що й сюди. І знову оцей мохнатий. Поруч волгоградський кущ набагато більший. Листя зелене, здоровіше, й помідорів більше. То нехай будуть волгоградські, а там листя гарне, але не врожайні вони. Новачок. Зеленуватий, але смачний. І мої улюблені ступіки, як не посажу, ростуть добре. Сорти помідорів підписую маркером перманент. Він коштує двадцять п'ять гривень у нас в канцтоварах. Оцей надпис був ще на ящику, коли ми висівали помідори. Потім з того ящика випікірувала в тунель. На тунелі був надпис. І буде він до осені. Треба купити маркер. Бувають вони тоненькі, інші. Мені оцей найкращий. Пишемо на тканині під теплу воду. Намочили, якщо він не змивається, то буде триматися. Бо маркери є такі, що написав і змиваються відразу. Мої стільки, як отут валяється, буває і на другий рік. Все воно тримається. Оце тільки отаким. А Сонька є Сонька. Ось, Сонька, тридцяте березня. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Якийсь рік ми дійшли до п'ятдесяти сортів. Тут хто тільки не є. Потім розпочали зменшувати, бо незручно з таким великим асортиментом продавати розсаду. Треба по два-три пучки кожного перекладати в ящики. А оце ті, які не пройшли конкуренції. Тут їх ще штук сто випробовувалося і забракувалося. Ріо Фуєго був. Дуже швидко жовкла розсада.